Друзі, зараз ви будете приймати присягу. У вас була ніч подумати над тим, чи готові ті, хто саме їдуть зараз на передову, їхати. Хто ще не наважується, може вважає ще недовишколений, прошу вийти із строю, соромного в тому нічого немає. Тоді, панотці, поблагословіть наших хлопців на війну.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Боже вам всім міцного здоров'я, дай Боже вам Божого захисту і перемоги України. Слава Україні!
Ви зараз їдете на передову, і ви для мене набагато вартісніші всі від тих колег, які сидять в парламенті і сьогодні намагаються протягнути закони про особливий статус Донбасу. Тим, хто вже там був, знають, немає ніякого особливого статусу, є окуповані території. Території, які ми мусимо звільнити і повернути в лоно України. Хочу побажати вам міцного духу, кріпкого здоров'я і, головне, перемоги.
Учасниками АТО точно будуть мінти, які за сто кілометрів стоять на блокпостах і нас шманають. Навряд чи вам за поранення держава щось відшкодує. Але хочу вам сказати, попри все це, у вас є палке і щире серце, яке любить свою Україну і готово за неї страждати. І це головне, завдячуючи вам, добровольцям, ця Україна зараз існує. Тому що такі, як ви, протягом уже тисячоліття виборюють її волю, не дають її зганьбити, піднімають народ на повстання, на героїчний чин. Тому честь вам, друзі, моя подяка, я ваш комбат. Їду з вами і разом ми будемо робити те, що робили козаки, те, що робили повстанці, те, що робили вояки армії У Н Р, боронити свою землю і перемагати покидьків ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. От про це зараз буде ваша присяга. Я
Урочисто клянусь перед великим народом українців.
Від загарбників та здобути українську самостійну свободну державу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Ну, саме батальйон ОУН, тому що саме цей батальйон зараз воює на передовій.
Що я воюю? За свою землю воюю.
Хто є настоящий українець, то той також піде.
Бо якщо воно тут є, то воно по житті. А поки там не перегоріло, то
Мой дед воевал и с гитлеровцами, и с японцами. Нехорошие люди взяли, не просто так вывезли в Среднюю Азию. И сейчас то же самое у нас происходит в Крыму, оккупация.
Головне відбити нашу територію, відбити нашу землю і показати всім, що Україна понад усе.
Завтра вони вже будуть розподілені по позиціях, відповідно займуть позиції в пісках. Ну, старші бійці, які вже давно досвідчені, обстріляні, будуть їх навчати, ройові будуть також їми керувати, будуть входити в курс. Тобто, я думаю, за, за п'ять-сім днів хтось може не витримає, поїде додому, а ті, хто витримають, стануть досвідченими бійцями.